Сьогодні зранку у центрі Сум з'явилися криваві сліди. Звідки вони та хто їх залишив, дізнавалася наша знімальна група.
Кривавий слід можна побачити біля пам'ятника Харитоненку та на вулиці Петропавлівській. На сусідній же вулиці – калюжа крові. Її залишив поранений чоловік.
Смотрю, около колонки стоит парень, р- нога вся в крови, кр- и кровь течет вот так вот. вот. И, значит, и он вытирает воду, водой тряпочкой. Я выскочила, значит, взяла ему зеленку, э, это, йоду дала. Говорю: ты смотри, значит, а какой там йод? Там кровь фонтаном идет. Лужа прямо так крови. Говорю: давай я скорую вызову. Он: не надо. Я, говорит, здесь живу рядом. Ну, пошел.
Та додому чоловік не дійшов. Напівпритомного його знайшов патруль поліції.
Помітив, що на лавочці знаходиться чоловік, біля якого дуже багато крові. Йому була надана перша домедична допомога, викликана швидка, швидка приїхала, відповідно, надала йому медичну допомогу і чоловіка госпіталізували.
Це молодий, молодий чоловік, який повідомив, що він травмувався самостійно. Тобто тут немає ніякого відтінку криміналу, ножового поранення, вогнепального. Однозначно, наші, наші документи цього не містять, і сам пацієнт на момент виконання нами виклику таку інформацію не, не повідомляв.
Чоловіка доставили на госпіталізацію в міську центральну лікарню. Поспілкуватися з ним нам не вдалося. Марина Селегін, Сергій Лазаренко. На часі новини.